Серед друзів Д Ш В українські зірки, як саме допомагають десантникам, розпитаємо Жана Беленюка, народного депутата України, олімпійського чемпіона з греко-римської боротьби. Пане Жан, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю. Доброго дня, точніше вже.
Пане Жан, будь ласка, розкажіть нам детальніше про цей збір.
Ну, ви, мені здається, вже вичерпно е, все заявили, сказали. Ось е, моя основна задача – це ретранслювати інформацію про цей збір і заохочувати людей активніше підтримувати його, долучатися до нього для того, щоб е, всі ці необхідні засоби <clears throat> були е, якомога швидше е, у наших бійців, наших захисників, і щоб вони працювали на нашу перемогу. Тобто в цьому вся логіка. Коли мені запропонували стати другом Д Ш В, я одразу погодився, тому що розумію, що ну, як публічна особа, як людина, яка має певні можливості в соціальних мережах, в тому числі, і багато підписників, хто підписаний на мене, можуть дізнаватися про актуальні збори, про ту інформацію, яка наразі необхідна. І саме таким чином я долучився, погодився на цю співпрацю задля допомоги нашим бійцям.
Скажіть, будь ласка, як ще друзі Д Ш В допомагають нашим десантникам?
Донатять самі, закликають інших це робити, ретранслюють цю необхідну інформацію. Ось, і, ну, особисто я, в мене багато друзів, знайомих, хто боронить нашу країну, і я особисто ще відвідую з ініціативною групою людей, відвідуємо поранених бійців, ось, і долучаємося до їх психологічної реабілітації, тому що, на жаль, багато хто з них має достатньо серйозні поранення, і, звісно, що психологічна підтримка і людей, які поруч, вона дуже важлива для них в цей момент. Тому якби різнобічно намагаємося допомагати і підтримувати бійців безпосередньо на фронті і тих, хто потребує, потребує нашої уваги у тилу.
А скажіть, будь ласка, наскільки, от, наприклад, ваші візити як публічної людини або візити співаків, артистів, акторів піднімають бойовий дух наших бійців на фронті?
Ну, це точно відволікає їх від буденності достатньо суворої, і <clears throat> це спонукає їх трошки перемкнутися, поспілкуватися. Буквально нещодавно, два тижні тому, я був у Херсоні, там спілкувався з під Антонівським мостом безпосередньо з нашими бійцями, які тримають там оборону. Ось, і я, я думаю, що це дуже такий мотивуючий фактор, тому що ці люди, які безпосередньо слідкують за перебігом подій в українському спорті, які е, підтримували наших олімпійців на Олімпіаді в Парижі, і тут безпосередньо представники е, нашої команди приїздять до, до них, в <clears throat> місто, яке вони боронять. І, ну, я думаю, що це точно приємно. І ще й ми привезли безпосередньо е, певні е, елементи допомоги, тобто волонтерську допомогу для них, і одяг, і різні інші засоби. Тому, як мінімум, це точно корисно, це те, що має, має робити абсолютно кожен громадянин за мірою своїх можливостей. Тобто долучатися, підтримувати, якщо є якісь знайомі або навіть незнайомі люди, бійці, які необхідні, які потребують допомоги саме в лікарнях, це дуже, дуже важливо доєднуватися, підтримувати їх там, тому що навіть розмова, вона допомагає в, у скрутну хвилину людям, які це, цього потребують і потребують цієї уваги. Тому ви можете бути корисними в різних іпостасіях, головне взяти на себе цю ініціативу.
Е, Найпростіше, що можна зараз зробити, стати другом Д Ш В, доєднатися до збору за цим Q R-кодом. Будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте збирати для наших бійців системи РЕБ. Дякую вам дуже, пане Жан, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую за запрошення. Ще раз зі святом. Дякую.
Нагадаю, це був Жан Беленнюк, народний депутат України, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби.